Як отримати довідку про нараховану заробітну плату? Сьогодні розглянемо, як отримати довідку про нараховану заробітну плату через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Ця довідка використовується під час подачі документів до органів праці та соцзахисту населення, отримання страхових виплат або податкової знижки за навчання тощо. Відкрийте веб-портал фонду та у правому верхньому кутку екрану натисніть кнопку «Вхід». Далі увійдіть у систему зручним для вас шляхом. Після входу ви опинитесь у персональному кабінеті. Прогорніть сторінку вниз та на панелі зліва оберіть «Запит на отримання електронних документів». Ви побачите перед собою форму для запиту. Оберіть з випадаючого списку «Дані про нараховану заробітну плату» та заповніть усі обов'язкові поля. Зазначте період, за який потрібно сформувати довідку. Надайте дозвіл на передачу та обробку своїх персональних даних та натисніть кнопку «Відправити до Пе Еф У». З відповіддю на ваш запит можна ознайомитися у розділі «Мої звернення» на панелі зліва. Ви також можете завантажити довідку у двох доступних форматах.
На нашому каналі дуже багато корисних відео. Підпишіться, і ви знайдете те, що вам потрібно. Технологічний центр завжди на зв'язку.